Моя країна золота, зимовим сріблом оповита, твоєї долі письмена, неначе книга та відкрита.
Перегорнули сторінки, що стронцій обпалив навіки, і вже відроджуєшся ти, бо врятували тебе діти.
Твої відважні сини і донечки твої чарівні усьому світу принесли від чорної біди спасіння.
Шановна громадо, сьогодні ми зібралися біля пам'ятного знака жовтоводцям за проявлені мужність і героїзм під час виконання завдань Батьківщини, щоб вшанувати учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які у страшні часи Чорнобильської трагедії врятували світ від некерованого атому ціною власного життя і здоров'я.
чотирнадцяте грудня в Україні визначено днем життя вшанування ліквідаторів недарма. Адже саме цього дня, двадцять сім років тому, було здано до експлуатації об- об'єкт укриття, що стало визначною перемогою над дихаючим смертю реактором.
На мітингу присутні представники влади, депутати обласної та міської рад, керівники підприємств, установ, організацій міста, ліквідатори, чорнобильські вдови, представники громадських організацій, студентська та учнівська молодь, міські засоби масової інформації.
И крепкую скалу ветра ломают, смывает дождь остатки прежних дней. И дерево листву свою роняет, и мы теряем близких и друзей. Порою кажется, не видно солнца, и спряталась за облака луна. Не освещает путь твой с неба звезды.
Уважаемые желтоводцы, дорогие участники ликвидации Чернобыльской катастрофы, в этот день стало традицией приходить сюда, на это святое место. Сюда приходят представители общественных организаций, трудовых коллективов, чернобыльцы. Очень приятно видеть здесь много молодых людей. Традиция – это передача памяти, э, Поколениям, которые придут за нами. Передача памяти о том, что совершили чернобыльцы. Передача памяти о том, что то, что они совершили, это впервые, и дай Бог, чтобы это было в последний раз на земле. Никогда еще человечество не сталкивалось с катастрофой такого масштаба. В этот день хочется обнять каждого чернобыльца, пожелать здоровья, благополучия. Я многих их знаю, а многие уже не с нами. И хочется склонить голову перед теми чернобыльцами, которые преждевременно ушли из жизни. Я обращаюсь к желтоводцам. Если вы знаете чернобыльцев, э, ликвидаторов, почтите за честь пожать им руку, пожелать здоровья, счастья и благополучия. Добра вам всем, уважаемые чернобыльцы, счастья, здоровья и будьте здоровы.
За вагомий внесок у вирішення питань життєдіяльності міста, активну громадську діяльність та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції подяка міського голови оголошується Жильчику Володимиру Володимировичу, члену міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Жуковій Валентині Олексіївні, члену міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Кононенку Анатолію Олексійовичу, члену міської громадської організації «Союз Чорнобиль України».
Ликвидаторам, вдовам ликвидаторов желаю доброго здоровья, успехов в своих делах, просто обыкновенного человеческого счастья. Не забывайте, что есть такая организация. Приходите, обращайтесь, вступайте в членство, содействуйте движению чернобыльцев. Не забывайте не тех, кто ушел от нас преждевременно, и о тех, которые живы. Ликвидаторам большое спасибо, низкий уклон. Мы делали мужскую работу и горды этим. Молодому поколению, ученикам, студентам, гостям города желаю доброго здоровья и чтобы на вашу долю не выпало то, что выпало нам, тридцатилетним, участвовать В ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС и вообще на всех станциях. Удачи, успехов и доброго здоровья. В добрый путь молодым, ветеранам почет.
Доброго дня усім присутнім. Чорнобиль. Це велика трагедія не тільки для України, а й для всього світу. У ту страшну ніч, коли вибухнув злощасний реактор, в історії нашої з вами країни чорним болем була вписана сторінка, яку б хотілося вирвати і забути про ті страшні події. Але сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб віддати честь тим людям, які поклали найдорожче – своє життя. І ми, молодь, повинні зберегти пам'ять як знак того, що ми завдячуємо своїм повноцінним життям тим, хто поклав його за наше з вами благополуччя.
Почесною грамотою Всеукраїнської асоціації афганці Чорнобиля нагороджується Боклах Іван Іванович.
Слава героям, память течет, всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир.
И пускай проходят дни за днями, торопливо год сменяет год, ликвидаторов гордимся именами, память в сердцах наших не умрет.
Слава героям!